Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Міжнародний жіночий день, 8 березня, у більшості українців асоціюється саме з квітами та весняним настроєм. Але ми стали забувати про те, що насправді цей день про свободу та права жінок. І це основна тема нашого сьогоднішнього ефіру. У нас у гостях Ольга Костіна, співзасновниця ініціативи «Рівні у Кривому». Пані Ольго, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такого питання, трошечки зазирнемо в історію. Чому Міжнародний жіночий день відзначають саме 8 березня?
Тому що так постановила Організація Об'єднаних Націй ООН, яку ми вже, я сподіваюся, дуже добре вивчили, що саме ця дата має бути зафіксована. Хоча історія 8 березня, вона більш тривала, то вона може починатися навіть з кінця 19 століття, там, а переходити на початок 20-го і варіювати там лютий, березень. Різні країни, і починалося не з Радянського Союзу, Сполучених Штатів, потім підхопила Європа. Але резолюція Об'єднаних Націй підсумувала і назву, і дату. І це, до речі, гарний приклад, наскільки важлива така так звана інституційна підтримка. Тобто, коли ми не в приватному полі з вами домовляємося, що сьогодні ми будемо відзначати, а коли це вже офіційно прийнята дата, і тоді ми під оцей офіційний документ нам зрозуміліше, як вчиняти і коли, власне, відзначати.
Угу. Так, як взагалі ось так вийшло, що люди поступово почали забувати про те, що насправді означає цей день? У нас у всіх він так асоціюється якось там з квіточками, подаруночками для жінок, але ми забули про те, що насправді це день про свободу і права жінок. Чому так?
То я вам, по-перше, дякую, що ви про це нагадуєте, і відправлю вашу глядацьку аудиторію до вас же на сайт, тому що ви виклали сьогодні гарний матеріал про історію цього свята, подивитися дійсно, які відбувалися події, що там відстоювалися права в першу чергу за якісь зарплата, соціальні питання жінок і тому подібне. І знову ж, те, що я говорю, наскільки важлива інституційна підтримка. Тут, в даному контексті, чому почали це забувати? Цей приклад інституції, в даному випадку Радянського Союзу як держави, негативний. Тому що, маючи владу, Радянський Союз почав накладати на жінок такий обов'язок декорації. Після Другої світової війни, коли жінки дуже багато вкладали в перемогу, потрібно було їх повернути в приватний простір. Потрібно було звільнити знову місця для чоловіків, які повернулися з фронту. І як це зробити? Насильницьким способом навряд чи жінки піддадуться, вони вже після війни мало яке насилля може злякати. Але вдалися до такої вишуканої і хитрої способу, як краса.
Здавалось би, що погано в красі. Дуже важко з цією ідеєю посперечатися. І побажання, наприклад, що ви там наші берегині, теж на перший погляд нічого такого негативного ми в цьому не побачимо. Але поступово це звелося якраз до того, що перестали визнавати публічні досягнення жінок. А разом з визнанням, з видимостю ми почали втрачати і права. Наприклад, я сьогодні сиджу, да, в светрі, не просто так з таким написом, тому що це такі деталі, які важливі. Якщо ми чогось не бачимо, ми починаємо думати, що цього не існує. І навпаки, якщо ми щось дуже часто зустрічаємо, ми сприймаємо це як норму. І оце засилля Радянським Союзом через свої канали норми, що це свято краси і весни, ми його засвоїли. От корені треба шукати звідти. Власне, єдиний такий внесок величезний радянської спадщини в 8 березня – це, на жаль, змінення сутності 8 березня. Більше асоціювати його з Радянським Союзом не варто, тільки в негативному сенсі.
Так, я так розумію, що, ну, ось дивіться, зараз багато хто каже, що 8 березня нам нав'язала радянська влада і так далі, там переносимо свято, все таке. Я так розумію, що все ж таки радянська влада нав'язала саме ось такий спосіб його святкування, ось так відзначати, тобто ось ці квіточки, там жіночність і так далі. А якщо говорити саме про Міжнародний жіночий день 8 березня, то це ж все ж таки про права і про свободу жінок. Тобто з радянської влади йде саме ось це нав'язування ось такого святкування, як ми звикли у звичному, правильно для нас розумінні?
Абсолютно. Так. Навіть слово «міжнародний», да, ніби натякає, що він не зводиться тільки до однієї держави.
Так.
А абсолютно вірно ви підмітили, що тільки оцей внесок такий зведення до декларативності, зведення до такої прекрасності, це радянська спадщина. Все інші, якщо ми, в принципі, стежимо за подіями в світі і бачимо по минулорічні марші на 8 березня, це охоплення по всьому світу. Це дійсно демонстрації, це не привітання з квітами. Навпаки, якщо закордонного політика можуть, схопити на такій фразі, в якій бажає щось в жінці бути прикрасою, тобто, по суті, бути предметом, він може втратити кар'єру. Це серйозні репутаційні такі втрати. У нас в Україні вони теж зменшуються, тобто люди обережніше з цим обходяться, але все ще такі є, якби за інерцією поздоровлення, хоча вони зміняються, на щастя.
Угу. Так, на вашу думку, чи потрібно переносити 8 березня на 25 лютого?
Його точно на 25 лютого не потрібно, тому що це день Лесі Українки, і нащо нам затьмарювати таки теж вагому постать нашої історії, як Леся Українка. По-друге, з тими сенсами, як української жінки, це дуже такий По суті, той самий декларативний вчинок. По-перше, у нас в Україні живуть не тільки українські жінки, у нас різні живуть національності, народності. По-друге, знову у нас не розкривається, що ми вкладаємо в поняття жінки. Якщо права, от як звучить 8 березня, день боротьби за права, більш-менш чітко зрозуміло, то що будуть внести в оце слово жінка, ну, кожна людина, що хоче, те й несе. Це її право, але на державному рівні це шкідлива, як на мене, ініціатива. І я б за те, щоб зберегти і дату, і назву, і лише протидіяти цьому наповненню. Ну, наприклад, ми бачимо, що відбувається з Різдвом. Його теж дуже формально багато хто відзначає, втрачаючи первинні сенси, але нікому не спадає на думку його відмінити тільки через те, що деякі люди його використовують як привід, ну, смачно поїсти, назвемо це так.
Ну, його також планують же ж перенести на 25 грудня, як в Європі, але, звичайно, не відміняти, просто іншу дату.
От, навіть Різдво нам показує, що ми намагаємося інтегруватися в міжнародний простір. І 8 березня – це якраз про таку саму інтеграцію. А 25 лютого це буде дуже така містечкова дата, яку, ну, політичний сенс туди дуже важко внести.
Угу. Так, от знову ж таки, на вашу думку, таке запитання. Що спільного між фемінізмом та боротьбою за свободу нашої країни?
Нас словом року визначили суб'єктність. От таке не дуже популярне раніше слово, але наш президент його любить вживати, і тому напрошується і паралелі з фемінізмом. Що означає суб'єктність? Це коли ми говоримо самі за себе. Коли ми бачимо в політиці, що досягнення переговорів чи якихось домовленостей є, коли говорять, що Україна визначає сама за себе. Нічого про Україну ми не будемо вирішувати без України. Те саме і про жінок. Коли ми їх сприймаємо як об'єкт, як прикрасу, ми за них вирішуємо, що їм дарувати, що їм потрібно і тому подібне. Але коли ми будемо бачити і бачимо їх як суб'єктами, що вони самі вповноважені за себе сказати, це вже будемо переходити в поле фемінізму. І оце для мене схожість в тому, щоб визнання і жінок, як нашу державу сьогодні визнають суб'єктом, да, міжнародного права, щоб жінок так само визнавали такими абсолютно повносправними, здатними говорити, здатними за себе вирішувати і тому подібне. Отака дуже, здавалось би, очевидна, хоча не завжди є час для неї проговорити паралель.
Угу. Так, тоді таке також питання. От дивіться, ми з вами щойно говорили про те, що нам радянська влада нав'язала те, що у нас тут Свято весни, ну і так далі, тому подібне. І, звичайно, все це пропагандують у українських школах. Ну, так завжди було, і коли я вчилася в школі, і зараз теперішні діти також. От чи можливо, на вашу думку, змінити тлумачення цього свята ось саме в українських школах? В закладах освіти, в принципі?
Дуже сподіваюся. Дуже сподіваюся, що можливо, і, наприклад, та ж політика про булінг. Ми це слово не так давно і почали вживати, да? Але, знову ж, державна політика це взяла дуже серйозно, поставилася дуже серйозно до цього питання, і тепер це пропрацьовані на найнижчих рівнях стратегії, тактики, документи, навіть події проводяться в школах. Я думаю, з 8 березня так само. Якщо у нас додасться в складову освіту оці питання правові, ось питання емансипації, то на місцевих рівнях швидше їх підхоплять. Те, з чого я починала з вами інтерв'ю, да, наскільки важлива інституційна підтримка. Тобто, коли в нашому міністерстві освіти буде менше таких декларативностей, то, я думаю, на низах люди готові на це реагувати, можливості є, і говорити, заповнювати простір важливими сенсами в школі готові і мають досвід. Трошки треба допомогти ще, ну, програмними якимись забезпеченнями, якимись дозволами згори, тому що інколи в таких комунальних закладах є пересторога, як би що не вийшло, да? Тобто проявити ініціативу, за яку потім можна бути покараним. От щоб люди не боялися проявляти ініціативу, краще, в принципі, їм дозволити і показати, що у нас це вже складова державної політики.
Тобто ми все ж таки сподіваємося, що щось зміниться на краще.
Дуже сподіваємося, чекаємо. У нас ініціатив багато, у нас якісь є вже видання, які готові ділитися матеріалами. В доступі, в принципі, дуже всім рекомендую використовувати інтернет і для того, щоб дізнатися про 8 березня, для того, щоб подивитися, як можна з дітьми говорити. Власне, ті ж самі персональні зустрічі, запросити жінку, яка там може поговорити з дітьми і показати, що вона пожежниця, наприклад, да, чи людину, яку б стереотипно сприймали як чоловіка, що ні, так спокійно вже в нас жінки займають такі посади, і це норма, і дивіться, дівчата, ви не тільки окраса колективу, і більше того, ви не окраса колективу, ви повносправні її учасниці, тому от, а тут уже дорослі жінки як себе реалізували. Приклад, найкраща, я думаю, стратегія виховання.
Нещодавно ви проводили лекцію, дискусію ось на цю тему, також говорили з аудиторією, от розкажіть трохи про це.
Власне, я спиралася на соціологічну концепцію патерналізму. Чому це таке складне слово важливе? Тому що це таке невидиме насилля. Тобто, коли ми бачимо дуже відверті, да, фізичне насилля, на нього зрозуміло, його ми бачимо, розуміємо і, відповідно, реагуємо, тобто ми його не сприймаємо. В чому складність патерналізму? Це тому, що він так невидимо проникає. З одного боку, нам відчиняють двері, а з іншого боку, за цими дверима вчиняється домашнє насилля. З одного боку, Росія приходить нас захищати, але чомусь під цим захистом вона має на увазі наше знищення. З одного боку, ми звикли, що через приймання Росії нас, що у нас така мова солов'їна, село ідеалізоване, і все так прекрасно, хахлушки такі симпатичні, українці такі прості і такі працьовиті. А виявляється, що отак поступово ми засвоїмо меншу вартість, що нічого такого серйозного солов'їною мовою ми не можемо науково створити, що фольклор, якщо звести нашу культуру до фольклору, то мені важко побачити, скільки в нас було номінованих на Нобелівську премію в свій час конкурсантів і конкурсанток. І так само з жінками. Коли от знову ж таки ми зводимо їх тільки до того, що вони красиві, в цій красі важко ще доводити професіоналізм. І в лекції ми показували, якими механізмами, такими невидимими ниточками через цю ідеалізацію, через це спрощення, через замовчування. Да, от Росія замовчувала історію, навіть переписує вже історію України.
Так, так.
І так само жінки замовчуються їхній внесок. І що відповідальність, як, наприклад, за ракету, яку навіть збила Україна над Польщею, несе не Україна, а несе Росія. Так само відповідальність за зґвалтування, за аборти несуть не жінки, а ті системи і ті люди, які вчиняють якесь насилля. Тобто не треба все перекладати на себе, нам нести, а треба розуміти, в якому ми контексті перебуваємо, хто поруч з нами, як вони вчиняють. Навіть якщо вони це не вчиняють відкрито, навіть якщо вони для цього використовують ІПСО, да, ми вивчили нове слово, навіть якщо вони для цього пропаганду використовують, все все одно їх непорядні методи. І ми не маємо за них соромитися, ми не маємо виправдовуватися, ми не маємо викривати джерело походження проблеми. Що жінки змушені там кожного дня бути красивими, тому що ми зараз ті культури, що їх будуть соромити і засуджувати, якщо не красиві. Чи змушені чоловіки щодня так доглядати, як ми з вами? Ні. Але це не тому, що ми там прям дуже хочемо на 2 години раніше вставати. Це тому, що без цього нам складніше чогось досягати. І це не наш Провина. Це такий суспільний контекст, який починається з такого привітання. Ви нас надихаєте, будьте такими ж милими, посміхайтеся більше, подавляйте свою агресію, що ви як істеричка. Тобто бути істериками чоловікам нормально, а чому жінкам не нормально сказати, що щось їм не подобається? Чому жіноче «ні» не сприймається серйозно? Чому зараз для того, щоб наша держава стала сприйматися серйозно, потрібно стільки втрат? І я сподіваюся, щоб жінок сприйняли серйозно, ми зробимо ці висновки, ці паралелі, побачимо, і не будуть якісь жахіття відбуватися для того, щоб нас стали поважати.
Добре, ось тут. Як ви вважаєте, чи можливо нам досягти гендерної рівності у найближчому майбутньому?
Найближчому, от нещодавно сколихнуло повідомлення з генерального секретаря ООН про те, що до гендерної рівності нам 300 років.
Читала це повідомлення, також цю статтю читала.
Так, дуже печальне повідомлення.
Угу.
Тут треба, мабуть, розділяти світовий контекст і український, тому що в світовому контексті у нас є приклади Афганістану, Ірану, де відбувся відкат. От у нас ми вважаємо, що наші права, вони якісь стабільні і незворотні. Інші країни показують ні. Якщо ми не біжимо, то ми зупиняємось. Але в Україні якраз і після Майдану, і зараз під час війни ми показуємо навпаки, що ми такими йдемо дуже прогресивними кроками. У нас жінки вже складають навіть за показниками НАТО велику частку в війську. У нас парламент там зріс до 30% присутніх жінок. У нас, тобто я думаю, що Україна все ж таки буде успішна в цьому прикладі. Ідеальності, до ідеальності, да, ще далековато, але позитивних прикладів дуже багато, вони надихають. От приклади надихають, а жінки, вони обирають і вони мають бути уповноважені.
Ну що ж, тоді будемо надихатися прикладами і змінювати наш світ на краще.
Так, дуже сподіваюся.
Я вам дуже дякую, на цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Костіна, співзасновниця ініціативи «Рівні у Кривому». Поговорили про гендерну рівність, про святкування 8 березня, а також про те, що насправді означає цей день. Дякую за увагу і на все добре.